Моя батьківщина Херсон. Моя мама інженер, а тато токар вищого розряду механічного заводу. А це наш Путіловський Херсонський завод. Кожного літа я з батьками відпочиваю в таборі Прибережний. Це наш лазурний берег Чорного моря, який полюбляють відвідувати сім'ї дельфінів. А це мій хрещений дядько Олег. Він водій великого автобусу, який везе тата й маму щоранку на завод та щовечора додому. З ними їдуть і їхні колеги. Бо тато каже, що ми команда Путілова, а мама каже, що ми сім'я Путіловського заводу. Виросту, вивчуся і теж буду працювати на механічному заводі. Бо я теж член команди Путілова.
Мрії втілюються. Про це вже знають навіть діти. Тож відродимо Херсон разом.